Добрий день, мої дорогенькі! Як я вам і обіцяла, ми розпочинаємо бесіди про мистецтво. І сьогодні я вас запрошую до нашої студії, онлайн-студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК», де народжувалися дуже цікаві в'язані іграшки, де відтворювалися твори образотворчого мистецтва, та наші учні брали участь у різних конкурсах та отримували нагороди, де ми працювали з картинами Сергія Паноченюка, київського митця та художника, викладаючи пазли та розфарбовуючи їх, де також ми з вами вивчали етнографічний куточок українського побуту, де могли понуритися в українські побутові речі, де старшокласники понурювалися у світ Середзем'я та перетворялися на ельфів та хобітів. А пам'ятаєте, як ми разом з вами брали участь у дуже цікавих новорічних та тематичних фотосесіях. Усе це наша студія «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». І так, я вас запрошую зараз до презентації і буду провадити з вами бесіду, на якою ви дізнаєтеся про дуже цікаві скарби декоративно-ужиткового мистецтва нашої країни, як воно зародилося, які ми маємо види. І сьогодні ми з вами поговоримо про ткацтво, килимкарство та вишивку. Після того, як ми розглянемо презентацію, яку я для вас підготувала, на вас чекає ще дуже цікава віртуальна подорож, але це буде пізніше. Тож, запрошую вас. Як народжуються твори декоративно-ужиткового мистецтва? Розглянемо килимарство, ткацтво та вишивку. З найдавніших часів українці займалися різноманітними ремеслами і промислами.
Упродовж століть десятки і сотні тисяч майстрів, килимарниці, вишивальниці, ткачі, гончари, різьбяри по дереву, кітці по рогу, майстри декоративного розпису, склороби, гутники, золотарі-ювеліри, ковали, майстри золотоплетіння і художньої обробки шкіри та багатьох інших професій створювали речі, необхідні людям у побуті. Кращі з них ми називаємо тепер творами народного мистецтва. Розглянемо ткацтво. Традиційний ткацький верстат, зараз він знаходиться на світлині перед вами, це його реконструкція. Він з українського Полісся. Це експозиція музею ткацтва Чернігівщини. А ось перед вами килимарство, тобто зроблені килими. А тепер фрагменти української вишивки у рушниках. За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи. Пам'ятаєте, ми разом з вами це вже вивчали. Геометричні, рослинні, зооморфні, тобто тваринні, і відображають елементи символики стародавніх вірувань та культів. А ось так виглядає вишивка у українській хаті. Вона прикрашала скатертини, вона прикрашала одяг, вона прикрашала рушники та серветки. А ось зараз перед вами зразки української вишивки. А тепер підготуйтеся до нашої віртуальної екскурсії, яку я для вас підготувала. Тож, рушаймо!
Вітаю вас, друзі! Це проект «Українські рукотвори». Про які ремесла ми сьогодні дізнаємось? У цих ремісників льон росте у полі, потім сохне він поволі, з льна нитки виготовляють.
Їх тканину заплітають, а на полотні на тому вишива красу для дому. Ну що, ви здогадалися, про які ремесла сьогодні піде мова? Сьогодні ми дізнаємось про ткацтво і українську народну вишивку. Подивіться на це гарне поле кольору неба. Здається, ніби річка розлилася по землі. Уявіть собі, що на ньому зараз зростають майбутні вишиванки, рушники, плаття та сорочки. Так-так, вам не почулося. Саме з льону наші прабабусі та бабусі виготовляли нитки та тканину для рушників і сорочок. Як? Ви не вірите? Що ж, тоді давайте розбиратися. Ось таким небесно-блакитним є льон під час цвітіння. До кінця літа він дозріває. Його збирають, просушують, відділяють стебла від лляного насіння, що міститься в цих коробочках, і стебла зв'язують у маленькі снопики. Ось так. Потім із стебла льону необхідно вибити всю кострицю. Костриця – це здерев'яніла частина стебла. Коли всі грубі та здерев'янілі частини стебла рослини вибиті, отримується гарний льон. Ви бачите, він вже нагадує нитки. Тепер його необхідно вичесати. Коли льон м'який та вичесаний, готові волокна витягують та скручують у нитку. Отримані нитки за необхідністю профарбовують та переплітають між собою в тканину на ткацькому станку. Уявіть тільки собі, що рослинні тканини в Україні виготовлялися не лише з льону, а ще й із конопель та кропиви. Про виготовлення одягу з кропиви я, якщо чесно, дізналася з казки і не повірила, що таке можливо. Пам'ятаєте казку «Дикі лебеді» Ганса Крістіана Андерсена, де дочка короля Еліза плела з кропиви сорочки для своїх 11 братів, щоб зняти чаклунство відьми? Виявляється, що тканина з кропиви – це не казкові вигадки, а досить реальна річ. І такі речі робили колись давно наші з вами прабабусі. Ще нитки для в'язання та виготовлення тканини робили з овечої вовни. Овець стригли, а острижену вовну також витягували і скручували у нитку, з якої потім в'язали і ткали теплі речі та килими. Зараз в Україні ще є окремі ремісники, які виготовляють тканину вдома. Речі з такої саморобної тканини користуються попитом та є досить дорогими.
Але візитівкою нашої України є, звісно, вишивка на тканому полотні. Вишивка – це картина, що створена голкою та кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки-обереги, які зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивкою займалися в усіх областях України. Вишивкою прикрашали сорочки, рушники та скатертини. Кожній області України притаманні свої особливості у вишивці. Якщо створити вишивальну мапу України, то, мабуть, вийде ось такий розподіл. Але цей розподіл дещо умовний, бо митці з різних регіонів спілкувалися один з одним та обмінювалися секретами своєї майстерності. При такому розповсюдженні вишивки Україною необхідним був видобуток сировини для неї, а саме виготовлення кольорових ниток. Нитки для вишивки виготовлялися також в домашніх умовах. Фарбували нитки барвниками з багатьох компонентів живої природи – кори дерев, листя, коріння, плодів та квітів. Найвідомішим оберегом української родини, звісно, була і є вишита сорочка-вишиванка. Вишиванку вишивала мати дитині, щоб захистити її від злих духів. В народі казали, що той, хто вишиванку одягає, того ніяке лихо не спіткає. А також жодного обряду у родині не проходило без вишитого рушника. Рушником з хлібом і сіллю зустрічали дорогих гостей. У вишитому рушнику несли дитину на хрестини. Саме на вишитий рушник ставало молоде подружжя на весіллі. Сьогодні вже нікого не здивуєш вишиванкою у поєднанні з сучасним одягом. А ось першим, хто поєднав вишиванку з буденним одягом, став Іван Франко, відомий український письменник. Він носив вишиванку під піджак із сучасним вбранням. Саме у такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. Ну, що, друзі, а ви хотіли б спробувати свої сили у вишивці та ткацтві? Так? Тоді ми йдемо до вас.
Ну що, мої дорогенькі, сподобалася вам ця екскурсія? Як?
Хочу сказати, що насправді наші бабусі, прабабусі, прадідусі виготовляли тканину, а потім іще прикрашали її вишивкою. Або робили цю тканину за допомогою, ткали цю тканину за допомогою різнокольорових ниток та викладали узор. І це було дуже-дуже цікаво і дуже гарно. Тобто, завдяки цьому відео ви дізналися, де і як можна знайти, з чого робили наші дідусі та бабусі, а більше бабусі, тканину. Тобто з льна, крапиви, овічої вовни. Ну, дуже багато ще. Тож, я закінчую сьогоднішню нашу презентацію та запрошую вас на наступну нашу лекцію, де ми будемо з вами говорити та пізнавати дуже цікаве і інтересне види нашого народного мистецтва. Тож, до побачення!